Ось вам класичний приклад, блядь. Піде. Ломай, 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 да, ломай. Та Артур, не скрути. Ну, ми її вже зламали вроді би. Достань ножниці ще раз побрізати, переконатися.
Чекайте, чекайте, подивіться, що йде до РТГ.
Накольник? Все, заебись.
Плата є.
Він не радіо, а ну радіо немає в нього ніякого? Ні, немає.
Даю. Вже є, Вовка, я взяв. Потримай рушницю.
Ззаді морду його розкриває, цього накольника.
Чекайте морду.
Акумулятор треба зняти.
Зараз почекайте.
Знімай акумулятор, да. Знімай ізоленту і витягуй кадешку, і на тому всі діла. Ну от і все, заебись.
Все, ти нахуй, Вася. І пішов ти нахуй.
Стояв прямо на дорозі, блядь.
Пішов ти нахуй.
Він, наверное, сам охуєл, не поняв, що таке сталося. Раз і зображення пропало. <laughs> Такі діла. Все? Все.
Кусочок цього, блядь.
Що?
Приклеїти.
Щоб не вимоталось. Ну, прищепочка, да? Да. Для чого? Хз. Це замикач, напевно, при старті, чи що? Ну, все може бути.
Може бути якась ЧК. Навіть від цієї хуйвини.
Ну, да.